Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас реле РЭС49 по паспорту 003 118 6 10 02. Ось так виглядає саме реле. Таке маленьке, мініатюрне. Зараз ми його розберемо і подивимося, що цінного з металів знаходиться всередині самого реле. Розібрав я, друзі, наше реле. Так вийшло желізо з кришки і саме реле. Тут, як завжди, мідна катушка і йдуть самі контакти. Контакти всі йдуть, бачимо, білого кольору. Тому тут знаходиться срібло і, можливо, ще паладій. Тому що колір різний, такий більш приближений до срібла, звісно. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали ви тут зустрічали, скільки чого ви витягували з них. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Всім пока.